В Києві відкрилася унікальна інтерактивна виставка «Третє дихання». Тут ви зможете обійняти і послухати мурчання гігантського кота, випустити пару та навіть малювати на стінах, потанцювати і також пострибати в калюжах, немов дитина. Для цього вам дадуть спеціальні бахіли. Ця виставка про почуття та емоції. І тут все зроблено для того, щоб ви могли їх максимально виразити і не тримати в собі. Тому тут є окрема кімната, де ви можете лаятися або поспівати з Джері Хейл.
Хочу.
А ще розпізнати сім базових емоцій разом з Олександром Рудинським і повторити емоції тварин.
Дуже схоже.
Зробити величезну квітку більш яскравою, побудувати халабуду, почути дуже важливі життєві історії. Виставка працюватиме до першого червня, вартість повного квитка сто п'ятдесят гривень. п'ятдесят відсотків з продажу квитків буде передано на реабілітацію пацієнтів Superhumans та їхніх родин. Виставка однозначно варта уваги, адресу, де вона проходить, залишаємо.